Доброго дня, мої дорогі друзі! Розпочинаємо наш сьогоднішній прогноз для всіх знаків Зодіак з дев'ятнадцятого лютого по двадцять п'яте люте дві тисячі двадцять четвертого року. Нагадаю, що прогноз ми робимо по картам Таро. І розпочинаємо наш сьогоднішній прогноз зі знаку Овен. І так, Овен з дев'ятнадцятого по двадцять п'яте люте дві тисячі двадцять четвертого року. Цей тиждень для вас буде стабільним і буде мати успіх у кар'єрі. Можливо, якесь підвищення, можливо, якась зміна вашого статусу. Також це може бути і, е, зміна статусу і дома. Можливо, ви отримуєте підтримку, е, із боку ваших рідних і близьких, повагу. Також ви одержите повагу і від колег по роботі. Тобто цей тиждень принесе вам зміну статусу. Ви відчуєте, як ви ростете, як духовно, так і професійно. Тому цей тиждень для Овна буде дуже і дуже вдалим, що стосується вашої роботи. Для тільців цей тиждень буде мати більш романтичний настрій, можливо, якісь нові знайомства, якісь нові можливості, можливо, у вас розпочнеться якийсь новий роман. Це буде мати, він буде мати успіх. Також я не виключаю і того, що можливі якісь договора, підпи-, підпис якихось контрактів. Вдома також очікуйте гармонійні відносини із вашою родиною і підтримкою. Але взагалі цей тиждень для тільців буде мати більш романтичний настрій, знайомства, зустрічі, все те, що пов'язано з вашими відносинами. Це стосується як і до чоловіків, так і до жінок. У ближню-, близнюків також цей тиждень буде мати гарний успіх, особливо це стосується грошей. Тобто, можливо, підвищення зарплати, можливо, якийсь виграш, можливо, якісь подарунки. Тобто, цей тиждень має фінансову таку підтримку з різних боків. Це може бути і по роботі підвищення, якийсь дохід, який ви маєте поза роботою, додатковий, також принесе вам хороший результат.
І також це може бути якісь подарунки або сюрпризи від ваших близьких людей. Тобто цей тиждень у вас буде більш такий фінансовий прибуток, дуже гарний прибуток. Тому, близнюки, готуйтеся до такого фінансового підйому. А ось що стосується раків, то тут трішки навпаки. Навпаки, можливо, ваш фінансовий стан трішки погіршиться. Можливо, ви будете в пошуках якихось нових заробітків, нової роботи, нових якихось можливостей. Стан ваш фінансовий трішки піде вниз. Можливо, якісь трати, можливо, якісь покупки, ті, які будуть потребувати дуже великих такого фінансового взносу. І тому тут трішечки фінанс, у вас буде фінансовий спад. Можливо, ви будете шукати нову роботу і знайдете, але та робота не принесе вам тих результатів, на які ви так очікували. Тому е, з фінансової сторони у раків тут трішечки йде погіршення. Можливо, у деяких раків навіть і звільнення або скорочення робочих місць. Тому, раки, ну, приготуйтеся і до таких випробувань, але це випробування, і вони коли-небудь закінчуються, і все в вашому житті ще може налагодитися. Цей тиждень будьте дуже бережливі з вашими грошима, з вашими фінансами і намагайтесь не тратити їх на ті речі, які вам дійсно не потрібні, без яких ви дійсно можете обійтися. Але все мине, і я гадаю, що ваше становище фінансове ще поліпшиться. Леви, я вас хочу застерегти, щоб цей тиждень ви проводили більш дипломатично, тому що на вас чекають якісь неприємні розмови, якісь неприємні розборки ситуації, якісь неприємності. Це можливо бути і на роботі, це можливо бути і вдома. Тому слідкуйте за своєю мовою, що ви кому говорите, слідкуйте за своєю поведінкою, тому що на вас очікуються якісь неприємності. І неприємності ці зв'язані з тим, що ви говорите і як ви, що ви робите. Тому будьте обережні зі своєю мовою, не вступайте ні в які такі дискусії, які не принесуть вам вигоди, тому що на вас чекає якісь, ну, такі також неприємності великі. Стосовно саме якихось розборок. Да? Тобто розборки це може бути і на роботі, це можуть бути і е, дома якісь відносини, будете е, виясняти якісь свої е, отношення там, з вашим партнером, чи з вашим чоловіком, чи жінкою. Тобто якісь неприємні розмови на вас очікуються. Тому будьте і будьте дуже обережні зі своїми словами, щоб це не пішло саме проти вас. Діви, на вас також, як і у тільців, очікується романтична зустріч. Але якщо у тільців це ще могли бути і контракти, і якісь підписи, договора, то саме у дів це буде нове знайомство, початок якихось відносин. Тому я вас вітаю, діви. У вас буде дуже приємний, романтичний, емоційний тиждень. Намагайтеся бути диплом-, дипломатичною людиною, намагайтесь здержувати свої емоції і не сильно їх так в перший раз проявляти. Але на вас чекає нова зустріч, нові відносини. Це початок нових відносин, нових знайомств. І якими вони будуть, саме залежить від вас. Тому намагайтеся контролювати себе і сприймати ці знайомства як щось таке хороше і приємне. Терези. У вас випала саме ваша карта. Це і планета Венера, і Терези, справедливість. Тому в цьому тижні все буде залежати саме від вас. Намагайтеся бути чесною, справедливою в першу чергу до самої себе, а потім і до оточуючих ваших людей. Також хочу сказати, що на цьому тижні, можливо, будуть розглядатися якісь судові справи, які були раніше задіяні в вашому житті. Якими вони будуть, буде залежати від вас. Але я гадаю, що все обернеться тільки в кращу сторону, в ту сторону, якому буде для вас це вигідно. Тому всі ваші судові справи, це можуть бути і робочі моменти, це можуть бути і домашні якісь проблеми, і рішення, е, моменти. Тому всі вони будуть вирішуватися саме по вашому е, плану, так, як ви того запланували, так, як ви того хочете. І нагадаю, що все буде залежати від самих вас. Як ви поставите себе, що ви будете говорити, як ви будете діяти, як ви будете поступати. Це все буде залежати саме від вас. Тому будьте готові до такого повороту. Але мені здається і по картах, що все у вас вийде так, як ви того планували раніше.
Скорпіони, у вас також відкривається нова можливість для чогось нового, чогось невідомого, чогось такого незвичайного для вас. Да, деякі сюжети вашого життя будуть повторюватись і на цьому тижні, так як було і раніше. Але у вас відкривається нова перспектива, це нові знайомства, можливо, якась подорож. І подорож, е, я гадаю, що навіть в іншу країну при можливості. У вас відкривається новий потенціал, нова енергія. Тобто у вас цей тиждень буде програватися дуже хорошо і дуже легко. Але також у вас будуть проблеми, які треба вирішувати саме на цьому тижні. Тобто старі проблеми, які у вас були раніше, ви повинні на цьому тижні їх вирішити, щоб це було завершення. Тому що карта мира говорить про можливості, про поїздки, про нові зустрічі, але і це завершення якихось старих справ. Тому не вагайтеся і постарайтеся уже на цьому тижні вирішити ваші старі проблеми, які у вас були раніше. У стрільців буде такий більш спокійний тиждень, тому стрільці, ви будете намагатися поринути в самого себе. Можливо, ви за деякий час, який вже провели, трішки, скажімо так, у вас появилася втома від роботи, як і фізичної, так і моральної. І вам на цьому тижні дуже кортітиметься побути на самоті, побути своїми думками, своїми е, планами. Також на цьому тижні було б корисно для вас, якщо ви почнете планувати уже новий план, строїти е, нове майбутнє е, на слідуючий сезон, тому що лютий місяць вже закінчується і вже пора готуватись до нового сезону весняного. І тому стрільцям це буде дуже-дуже корисно строїти якісь плани, будувати якісь плани, щось робити нове. І тому вам вкрай буде необхідно побути зі своїми думками, подумати про життя, зробити аналіз тієї роботи, над якою ви вже попрацювали, мабуть, щось поміняти в своєму, змінити в своєму житті, щось нове придумати, щось спланувати інше. Тому вам також буде корисно саме побути на самоті і обміркувати всі свої плани. Та й ви також будете вас тягнути до більш е, такого відпочинку, до самого себе. Е, Більш ви будете поринатись в свої думки. Тому цей тиждень просто пориньте в свої емоції, постройте, побудуйте плани, намагайтеся щось змінити в своєму житті, і все у вас буде добре. У Козероги випала кармічна карта. Тобто на цьому тижні всі ваші події, всі люди, які будуть з вами траплятися, всі слова, які ви почуєте, все буде мати великий сенс у вашому майбутньому, тому що у вас карта суда, це кармічна карта. Також приділіть більшу увагу вашій родині. Побудуйте якісь також нові плани. Можливо, у вас також будуть якісь судові справи, які вам буде треба вирішити на цьому тижні. Але взагалі ця карта має значення кармічності, і тому цей тиждень буде кармічний. Всі події, які з вами будуть траплятися, вони будуть мати великий сенс в майбутньому. Тому, козироги, не бійтеся, якщо з вами щось буде траплятися незвичайне, або дуже добре, або не зовсім добре. Це все буде мати великий сенс вже в майбутньому. Але запам'ятайте і будьте також уважними. Також хочу попередити, щоб ви також робили всі свої дії і слова, продумували те, що ви говорите, те, що ви дієте, тому що це також буде впливати на ваше майбутнє. Все, що ви скажете, все, що ви зробите. Тому цей тиждень буде мати дуже і дуже великий вплив на ваше майбутнє. Тому слідкуйте за собою і за вашим оточенням. На цьому тижні водоліям також прийдеться трошечки бути е, туго на цьому тижні. Чому? Тому що вам прийдеться відстоювати свої права, е, свої, те, що вам ваше по закону. Можливо, ви будете відстоювати якусь свою точку зору. Можливо, вам прийдеться поборотися за те, що ваше, відстоювати ваше. Тому ви більше будете, у вас буде більш випробувань, вам прийдеться на цьому тижні пройти якесь випробування, але відстоювати своє ви будете, тому що за своє треба боротися. Яким воно буде, це все залежить від вас, настільки ви зможете виграти цю, так сказати, битву, відстоювання своє. Але якщо ви проявите таку активність, небайдужість до самого себе, то все у вас налагодиться. Але цей час випробувань у вас буде на цьому тижні. Тому намагайтеся бути сильною людиною, не боятися тих випробувань і відстоювати те, що дійсно ваше.
І завершує наш сьогоднішній прогноз це знак зодіака Риби. Риби, на цьому тижні у вас все почнеться спочатку. Тобто ви повинні на цьому тижні розпочати якесь діло, щось почати по-новому. Також проявіть творчість, проявіть креативність, проявіть якийсь такий підхід до якоїсь справи, або до якоїсь людини, або до вашої роботи, або, можливо, вдома щось треба поновити. Тому що у вас перша карта – це маг, і вам треба показати всю свою магічність, всю свої таланти, всі свою творчість, яка у вас є, всі свої сили проявити, показати, щоб цей тиждень був вдалим. І також це початок чогось нового для вас, можливо, чогось невідомого, чогось такого неможливого, якогось творчого. Тому вам треба показати свою майстерність, і ще майстерність. Будьте майстером своєї справи, свого, як на роботі, так і вдома, своєї такої тактовності, свого майстерства, тому що вас будуть оцінювати по тому, що ви за людина і як ви можете вирішити ті чи інші проблеми. Тому рибам це, у риб це буде такий новий початок чогось нового. Це і відносини, це і робота, це якась творча робота, це якийсь новий підхід до якоїсь роботи. Тому у вас все починається по-новому. Тому проявіть свою, ще раз повторюю, майстерність, свою творчість і покажіть свої таланти, на що ви дійсно спроможні. Ну що ж, а я на цьому буду завершувати свій прогноз. Дякую, що слухали, дякую, хто підписується на мій канал, дякую, хто е, пише коментарі, ставить вподобайки. На цьому я буду завершувати свій е, відео. І чекайте вже нове відео з новими прогнозами і з новими тими проблемами, які у вас будуть, я допоможу вам їх вирішити, да, за допомогою карт Таро. Тому підписуйтеся, дивіться, не пропускайте. З вами була я, Лариса. На все вам добре і хай вам щастить у вашому житті і в майбутньому. Саме головне, бережіть себе. На все вам добре.